Вітаю глядачів мого каналу. Вибачте, що так пізно виходжу, але у нас не було світла. Тому, на жаль, так я і не змогла відкрити ті... Тобто перша черга відкривається, друга, третя не відкривається. Я не знаю, як ви, люди, відкриваєте. Е, тобто на всіх телефонах я попробувала, чоловік попробував, не відкриваються ці чати, ці сайти. Я не знаю. Так що, якщо хтось живе по вулиці Грязнова, мене цікавлять дома сімдесят три, сімдесят п'ять, сімдесят один. Вулиця, а, Фортечна зараз вона називається. То подивіться, будь ласка, скиньте мені, що там, який графік, куди попадають ці дома. Добре? Буду вам дуже вдячна. І якщо можна, подивіться, будь ласка, також чарівна сто, сто п'ятдесят три, сто сорок сім і сто сорок дев'ять. Отак от. Добре? Дякую вам. Якщо хтось зможе скинути мені. Можете на Viber скинути, можете в коментах скинути, скинути мені без різниці. Бо в мене там живуть і батьки, і батьки чоловіка, тобто їх треба предупредити, вони не знають. А я не можу відкрити, для мене це нонсенс, що я не можу відкрити, зайти. Що це за фігня? Ну, коротше, таке, ладно. Я зла, бо в мене всім дали світло, в нашому домі хтось, у нас маленькі ці три дома сталінки, якась сволоч поврубляла все зразу і вирубила е, всі дома, всі ці сталінки. Таке чорті що. Якась сволота оце зробила. Так, знаєте, було бажання вийти і гаркнути, двор малий, е, що, ну, що це за фігня? Ну, що це за фігня? Ну, що немає розуму, що все треба було поврубати. Це ж не одна квартира врубила, це ж поврубали всі електрообігрівачі. А в мене, між прочим, ще печка електро. Я єдине, що включила, це два телефони і одну комфорку електроплити, щоб підігріти е, їду. Все, одну кастрюльку. Ну, от, я ж теж могла включити і обігрівач, і світло в кімнатах. Да, ну, тобто в одній кімнаті. Ну, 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 ну це взагалі. Ой, нема слів, люди. Коротше, ладно, не буду забалтувати вас. Тому у нас ще пізніше світло появилося. Я поки поїла, поки туди-сюди, вообще попсихувала. І заспокоїлася і думаю, а, фіг з ними. Що? Поїхали. Дивимося особистий розклад.
Робимо. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію по місту Запоріжжя на ці двадцять чотири години. Зараз уже, уже, так, у мене телефон на прив'язі заправляється, сімнадцять сорок шість уже. Я вчора вже давно закінчила розклад такий час. Плюс двадцять чотири години від цього часу, яка буде ситуація по місту Запоріжжю в сенсі ударів ракетних, дронів. На нас летіло три дрони, хлопці всі три збили. Молодці, шикарно попрацювали. Тобто, бачите, двієчка спрацювала на нашу пользу. Дуже гарно, дуже-дуже класно. Все, поїхали. Бачите, все ж таки кинули вони, суки. Все ж таки не упустили можливість. Все, все нам покажіть, нічого не приховуйте. Так, покажіть мені, що росіяни сьогодні задумали з містом Запоріжжям робити. Ну, по-перше, вони дуже злі, що всі дрони були збиті. Тут злість, тут така злість і деспотизм. Ось. Що пікнуло, не знаю. Що пікнуло. Так, що вони по ітогу, що вони на кульмінації? Щось вони розслабилися, але на їхній ітог падає, що немає допомоги. І тут ще йдуть афери. Афери, а ну, такі, знаєте, і політили, пожалуйста, тут маг випадає перевернутий, все понятно. Все понятно. Королева вогняна і грубість. Ну, бачите, косвенний розкладик. Е, косвенний розкладик. Що будуть робити наші хлопці? Давайте подивимось. Тобто, бачите, не двійки, нічого нема, мечових нема. Вроді я, а, мечова, що та лежала на їхніх намірах, що вони злі, що вони деспотичні, тиранічні, хладнокровні і таке інше, і хотять, щось хотять. Так, наші хлопці, як вони будуть з ними сьогодні поступати, з їхніми ракетами та снарядами? А ну, також хладнокровно, також без всякого жалю будуть працювати з задоволенням. І по магу дуже, ой, по етому дуже мудро, ну, будуть е, втрати, будуть втрати, ну, хотілося б знати, чиї це втрати будуть.
Будь ласка, скажіть мені, карти. Це буде... А як я їм задам питання це? Це я можу тільки задати питання на Ленорманах. Ану. Ану, ленорманчики, покажіть мені, скажіть мені, да чи ні? Чи будуть росіяни на цю, на ці двадцять чотири години від цього часу бити по Запоріжжю дронами? Так чи ні? Ми зараз все узнаємо. Таємниця. Угу. А ну ще одну дайте. Темні думки. Люди, вони щось задумали. Щось задумали. І бачите, жінка і чоловік. Ну, це люди, які відповідають за ці справи. Угу. Щось задумали. Бачите, немає. Ну, взагалі ці карти кажуть ні. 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 Так, значить, цікаво. Так, добре. А покажіть нам, будь ласка, чи будуть е, на цю, на ці двадцять чотири години від цього часу по Запоріжжю е, кидати С триста, С триста снаряди, бити по Запоріжжю, чи будуть? Під питанням. Це успіх, а це під питанням. Ця карта каже, що ні, скоріш всього. А ця карта каже, поки вона каже про успіх, але це, це як рулетка. Розумієте, це ігра. Це ігра. От суки, і граються з нами. Так, добре. Добре. Цікаво. Невже справдиться, що не будуть кидати по нас сьогодні а, ці дрони? Ну, то перевіримо. Якраз і перевіримо, що нам ленормани розказали. Бачите, по С триста це рулетка. Ще невідомо. По дронам ні. А ну тепер підскажіть нам, а ракети? Ракети будуть по нам летіти? Оці які дальні такі, які наші хлопці збивають. Да. Ракети будуть летіти. Хрест. Будуть ракети летіти.
І, до речі, не одна, скоріш всього, бо тут чотири стихії. Ця карта каже, що да. А хрест показує важливу подію. Він означає важливу подію. Чому я подивилася, я вам скажу, бо падає оця карта. Це, знаєте, поразка, втрати, втрати, які кажуться частковими, але це не так. Це втрати конкретні. Тому я хотіла попитати, попитати, будь ласка, скажіть мені, карти, це, це втрати будуть зі сторони росіян, закритість. Скоріш всього, да, що наші хлопці вдарять по них і закриють. І покажіть нашу сторону, чи наші будуть втрати. Марний труд і невдача. Хм. І там, і там показує, що будуть проблеми, бачите? Але тут по-дурному буде закрито, а у нас будуть проблеми, марний труд і невдачі. Ось так. Так, добре. Давайте ми подивимося, чи будуть у нас втрати людей на ці двадцять чотири години, що ми дивимося по Запоріжжю, від ракетних ударів, дронів і іншого лайна, що нам шлють росіяни. Вогняний рицарь, туз і отака жертва. А що вам сказати? Жертва, жертва, жертва буде, але вона лежить між позитивних карт. То це не буде людина, яка загибне, буде зцілення і оздоровлення, але ситуація буде вогняна, дуже енергійна, дуже енергійна така. Ну, у нас кожен день такий. Чи будуть у нас руйнування будівель будь-яких в місті Запоріжжя на ці двадцять чотири години від ракетних ударів, дронів і тощо? Жриця, імператор і поразка. Як таке може бути? Маленька поразка, але в цілому буде захист. А як же ж так? А як же ж так? Бачите, і падає десятка, це дуже гарна карта. Все ж таки це буде маленька якась поразка, бо в цілому все буде дуже хорошо. Угу.
Ну, це показує хорошо, що оця карта. І я беру слідущу, і тут іде перевернута башня. Це по меншому варіанту буде йти руйнування. Вона більше показує злам інтелекту, або по меншому варіанту буде йти зменшена така історія. І несправедливість. Енергія на низ. Значить, дивіться. Ці три карти дуже гарні. Чотири даже, да? Я трошки розкрила, як таке може бути от маленька ця поразка. Чому маленька? Бо, бо сохраниться те, що нам потрібно. Жриця – це дуже серйозна, потужна карта, бо вона має свою таємницю, має свої, вона нічого зразу не видає. І це дуже правильно, бо тоді в нас і буде захист. Тут порядок, тут захист, тут це архетип батька. Але нам падає перевернута башня, це більше показує на інтелект. І бачите, падає карта правдивості, але наоборот. Тобто буде наказаний той, кого не треба наказувати. І енергія піде на низ. Якась історія все ж таки буде по будинкам, але в цілому вона не відіграється, ці основні карти, які я виклала перші. Зрозуміло, да? І це я розкрила цю ситуацію. Ось. Ця маленька поразка, оце ця картина і вирисовується. Але в цілому тут десятка, це гарна карта, десятка монет, сімейна, достаток, то в цілому, в цілому воно повинно бути непогано. Але бачите, які випали старші аркани. В першому рядку, які круті, і во второму рядку вони теж круті, але в негативному стані до нас. Давайте подивимося. Але бачите, двійок немає, розклад був косвений, прийшлось Ленормани приобщити. Давайте подивимося сегніфікатори цих ударів. Все ж таки, перша карта – сегніфікатор ракет. Що це буде для нас? Для нас буде страхи. Я оцю карту тянула. І фортуна перевернута. І це іде або насильственна смерть, або затримка. Затримка чогось. Це на ракети. Виходячи з того, що перевернута фортуна, то можу сказати, що може якусь ракету пропустять, але в нас такого давненько не бувало. Все ж таки, я вважаю, що затримка буде. Затримка буде. А давайте ми подивимося. Так, з цього боку я покладу. І з цього боку покладу. Он перевернуті карти, бляха-муха. Перевернуті карти. Негативні на ракети. Ну, у нас давно ракета не прилітала, щоб її не збили. Вони вже пропустять.
Так, друга карта. Друга карта, будь ласка, дайте мені сегніфікатор а, дронів. Дронів оцих, шахедів, всякої цієї літаючого лайна. Дрони. Дрони. І що нас чекає, що ми отримаємо від цього? Падіння енергії, страхи. Ага, значить, не всі дрони ми зіб'ємо, люди. Скоріш всього, щось воно. Хоча ленормани показали, що дронів не повинно бути. Так, а ну давайте подивимося по С триста оцім, що може до нас доставати. Мені там хтось писав двісті кілометрів. А у нас, виходить, десь в цілому кілометрів сімдесят-вісімдесят, десь так, по різним точкам. Тому вони нас і достають. Давайте подивимося. Снаряди С триста чи будуть долітати до Запоріжжя на ці двадцять чотири години. Так, невдача, так. Чи будуть долітати? Невдача. Сегніфікатори С триста. Ну, я так розумію, що не будуть долітати. Хоча це ми для нас кладемо сегніфікатор. Чи будуть долітати? Невдача. Все відкрито. Ось так, так, поразка буде. І жертва. Похоже, що так, люди, жертва падає, маленька поразка. Відкритий суд. Ми відкриті будемо для цього всього. Так, падіння енергії. Але там королева монет, то, по суті, та нічого, ну, не буду, не буду казати, бо, знаєте, там, де падає суд, дуже така двойственна історія в мене проігрується завжди. Тому я не хочу, не хочу предрікати щось. Так, так, в цілому мені, я хочу, щоб ви мені показали. А, ми подивитися повинні ще з вами. Будь ласка, карти, покажіть мені на ці двадцять чотири години наші мости. Новий мост, безпека, охорона, технічний стан. Боже, це новий мост. То він що, взагалі не охороняється? Там іде суперечка, там іде така річ. Дуже погані карти там на, на цей новий мост, люди. Він беззахисний. Він беззахисний. Ще й обман іде воєнний, а сигніфікатор іде конкуренція. Тобто за нього Ну, всі бачили, що бити по мостам, в принципі, це таке. Тим паче, що вони тут доб'ються. Ну, я не знаю, що вони доб'ються. Так, дивимося наш старий мост, Дніпрогес, тобто оцей мост. Така охорона, технічний стан. Ну, нормально, тут то, теж охорона якась така квола. Технічний стан потребує все ж таки, все ж таки потребує, бо тут іде як ізоляція і немає порядку. Ну, бачите, все ж таки будуть вони там вкладатися, куди діватись. Нормально тут все буде по-старому. Давайте подивимось Преображенський мост. Преображенський мост подивимося. Я, може, сьогодні правий лівий берег в одному зроблю, щоб швидше. Не буду його розмазувати, бо... Так, е... Преображенський мост. Отак, ліг, безпека, охорона, технічний стан. Таємниця, гарні новини, якась робота. Ну так, в цілому, в принципі, нічого страшного, але, звісно, сонечко перевернуте не дуже гарно. В цілому, по мостам мені не сподобався перший мост новий. Закрила вікно, бо дуже шумно. Та вже й холодно. Так, давайте подивимося ми інфраструктуру зараз. Чи постраждає якась інфраструктура на ці двадцять чотири години від ракетних ударів, дронів і таке інше? Покажіть нам по Запоріжжю. Вода, електрика, газ, общественний транспорт, цивільний транспорт. Проблеми з водою. Гірка істина у нас з електрикою. Ну, ми будемо мати це кожен день, оці відключення. Це погано. Так, ну це кірдик буде нашим електроприборам. Так, по, по газу, да, по газу якась буде історія, бо тут ми сліпі. Боже, не дай Боже, вони попадуть ще туди. По транспорту страхи, по цивільному транспорту теж розстройство якесь буде, по чашам. Так, буде конфліктна ситуація з газом. Удар. Але е, це ще може бути е, такий конфліктний розговор, як мінімум. А, бо тут випадає імператор.
Імператор – це захист і закон. Так. Ну і з вашими транспортними средствами буде якась проблема по енергіям. В кого електро, в кого від чого там ви залежите. Електро, електроенергія, фортуна на низ. Ми будемо практично, як сьогодні, ну, по воді налагодиться. Що ми там боїмося по транспорту общественному? Не знаю чого, народ, бачите, радується. Але в цілому багато людей, які а, стресують в транспорті, бояться. Так. Ну і хватить, я думаю, в цілому ми все подивилися, і сегніфікатори, і в Ленорманах. Картина не жахлива, не сногсшибательна. Так що якось так. По електриці буде, звісно, от як буде. Що поробиш? Все, люди, тримаємося. Треба закупати газові балончики, свічки. Печок нормальних цих газових походних немає, все гівно. Извиніть за вираження, я дивлюся і я не знаю, що мені робити, бо в мене електроплита. І яку брати. Подивилася в Епіцентрі, така красненька, як забула, як вона називається, звісно, Китай. Від балончика, тра-та-та, біля чотирьох тисяч. Заходжу на, по назві на офіційний сайт, стоїть вона там максимум тисячу двісті. Прикиньте, скільки Епіцентр накручує ціну. А балончик на тому сайті, такий як балончик в Епіцентрі сто п'ятдесят, там стоїть вісімдесят п'ять гривень. Тобто є сенс купити оптом там десять балончиків, це двадцять, і там взяти ту печку. Але я почитала отзиви, вона дуже хлипка, дуже поджиг якось такий. Ну, коротше, там п'ятдесят на п'ятдесят, кому як. Так що така інформація вам. Все, люди, тримаємося. Нас фіг зламаєш. Ми українці. А запоріжці то вообще вперті. <laughs> Все, люди, почуємось, па-па.